Всім доброго раночку. Ой, мені здається, що треба поставити. О, краще. Маргаритка вчора не доїла булочку. Смачного.
Дякую. Ковбаска є.
Так, Маргариті чайочок. Та я тобі ковбаску дала, бо ти то любиш. Не знаю, чому ти любиш ковбаску в тій булочці солодкій. Так, чайочок, мені чайочок. То як тобі школа?
Як мені сьогодні був перший урок німецька мова.
Угу.
Той, ми навчили букви.
Як тобі вчителька?
Вчителька файна.
Угу.
Так.
Добре. То вже добре. Молоденька? Старша?
Ну, така трішки старша.
Ну.
Ну, не так, що прям така.
Добре, і що?
Зараз кажу.
Нічого не говорять, що в тебе на 18 аркушів, а не на 12?
То всього треба на 18 аркушів.
Так?
Мгм.
А, значить, все, будемо купляти на 18. І що?
Во, буква А, така во.
А.
Буква М.
Угу.
Буква Д.
Угу.
От вам не путалося. І тут.
І що, і що німецька?
Так. Ну, не знаю, мені сподобалось.
Сподобалось?
Угу. Це як, знаєш, як ми так точно були в першому класі, вчимо українську мову.
<laughs> Тут ви почали вчити букви. Угу. Треба докупити на 18 аркушів.
А якщо було такі зошити? Він такий фіолетовий, мені не сподобався.
От давай я піду по Маргаритку в садочок і разом з тобою спустимося в канцелярик, ми купимо, і ти підеш до хати, я піду по Маргаритку.
Так, добре.
Добре?
Мгм.
Ну, все, і зараз йду цей приготую їсти.
Чекай, скільки там коштує? 12 гривень.
Не знаю. Треба тобі і в линійку широку, і в клітинку.
Так.
Що ти заповняєш щоденник? Угу. Молодець.
Так, казала, що завтра буде працювати можна і не записувати той, як то єдина школа, буде скидатись. І
А, і вже можна не записувати щоденник завдання? Чи що?
Так,
Чи і це не можна, ну, не треба записувати? Чи треба писати?
Ну, та, напевно, я заповню повністю, а потім, ну, я не буду писати домашнє завдання. Просто заповню повністю. То, щоб, знаєш, якщо відмінять, то щоб я знала розклади.
Добре. Добре, я йду розігрівати, ти тут доробляй.
Пам'ятаєш, я говорила, що я...
Евеліна з однокласниця?
Та, Рукіцька.
А, Рукіцька, так?
Так.
Угу. Ти мені зразу фамілію так більш-менш кажи, бо я так. Ага.
Я, знаєш, говорила, що я говорила Евеліні.
Ну.
Вона, ну, ми там говорили з нею, так, і вона питала, що я хочу. Ну, я їй сказала, що я нічого не хочу, мені нічого не треба, але вона мені привезла блокнот.
Угу.
Та я подякувала і тепер хочу їй подарувати. Не знаю, що.
Ага.
Треба ще подумати.
Я ніде не була.
Була в басейні, тобі рибки пресу. Можеш подзвонити до тата і сказати, що в п'ятницю свято, що Маргаритка не піде до садочка і ти не підеш до школи, бо на 16:30 батьківські збори, то я піду на батьківські збори. І буде гарна погода, то він може взяти вас на дачу.
Та не подивитися, яка буде погода. Добре?
Ні, ну я знаю, що точно буде гарна погода.
Ага. А, той.
Тобто, чи він, ну, чи можна? Ну так. Роман вчора от привіз, купив ці малину, і треба з нею зробити порядок.
Може, вам тако буде?
Файно.
Зараз я не пам'ятаю, хто дозволить. Я поїду на дачу з татом.
Так, зараз зважу ту малину. Так, тут так, каструлька відтарена. І малина. О. Так, щоб вона в мене не пропала, бо шкода. Ще він вчора приніс, а вже починає якась відходити. Ну, тобто, пліснявіти, треба її повідбирати. Так, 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 так. Так, тобто, кілограм 400. Кілограм 400, значить, якщо солодка малина, можна трошки менше дати, не один до одного, а трошечки менше. Тобто я дам кілограм цукру. Бо якщо дати менше цукру, а малина кислувата, то воно просто буде бродити і зробиться не то, що потрібно. Так, привіт усім. Так, значить, я сюди в малину додаю кілограм. Я дам кілограм. Зараз отак. Це мені так сказала Леся зробити. І я так роблю на базарі. Так, кілограм. Я б купила мішок цукру, але хто мені його принесе? Тому по 5 кілограм купила і цукру, і борошна. Так, кілограм. Все. Ось сказала так. Пересипати. І отак в такому стані лишити. Я зараз от побіжу, поїм, побіжу по маргаритку, а тоді вже буду робити. Мені здається, що воно трошечки сок пустить. Так що отак залишаю. Бо потрібно, в мене є заморожена малина, але не знати, як буде зі світлом і взагалі як буде там з камерою, як буде працювати це все. Тому потрібно трошечки закривати в банках, бо не знати, ну, треба вертатися до того, як ми раніше були, так як мами наші, бабусі закривали все в банках. Тому потрібно на зиму заготовлятися, бо хто його знає, яка буде зима. І так залишаю.
Леся мені бульбу привезла, хоча то не вся бульба, що вона мені привезла, притягнула на роботу, то вже, рахуйте, не знаю, напевно, 5 кілів вона привезла. Ну, то я відібрала, тому що я, крім того, ще купила собі, не собі, а дітям кукурудзу. Тобто собі і дітям кукурудзу. Так, все, тут більше нічого немає. Булочки купила, тобто сонечко. Ой, от, але вже ось таке. Тобто крошки стрейзелю. О, називається крошки стрейзеля, бо тому що Ванеса каже, що ті булочки не файні, щось, а ті більше посипані кунжутом. Я кажу, це різні фірми, може, оті булочки будуть смачніші. Тому будемо пробувати і дегустувати. Давай, Лала. І так, десь годинку простояла от малина з цукром. І це все переставляємо на вогонь. І доводимо до кипіння. Довели до кипіння і одразу зняли. Трошки більший газ роблю. Так, от, і все. Так, малинку я ось так збовтую, щоб ложкою туди не лізти, не перемішувати. Ну так, наразі. Все, збовтала і чекаю, поки вона закипить. Все, малинка закипіла, бачите, тут кипить, тут, тут. Перемішую, он так, знов збовтую, збовтую. Все, і відставляю. Відставляю до повного охолодження і ставлю в холодильник. І на наступний день знову витягую.
Яка ти мокра, Кіті?
Що вона така вся має бути мокра?
Так. Я думаю, що в неї тут, якщо в неї знизу мокре, то зверху теж буде мокре. Маргарита, зараз святі очі призмала.
Які водні процедури.
Так, чекай, чекай.
А ще довго вона має купатися?
Я вже буду спати.
Кукурудза, Маргаритка. Скільки тут кукурудзи є?
1, 2, 3, 3.
3. От бачиш, почистила кукурудзу. Ой, поставлю варити. І зараз ми будемо їсти кукурудзку. <laughs> Так, тут в мене вистиває, вже літепне. Зараз ще трошечки остине, десь так до години часу, і поставлю в холодильник. І все. І вже завтра знову проварю до кипіння. Як проварю? До кипіння доведу, охолону знов, а потім знов в холодильник. І отак 3 рази. Воно буде густе, як джем. Так Леся сказала. Перевіримо. Попий водички.
Ось так нехай буде.
Угу. Кукурузка ще гаряча. А, чекайте, зараз ще солі треба взяти. Ванесочко, ходи.
Ні, це треба тарілку, боже.
Так, нашу тарілки.
А, на. Кукурудза. А, кукурудза.
Кукурудзка наша.
А без
Ні, ну то хіба можна тарілочку поставити, щоб поставити, бо кукурузка гаряча.
Я хотіла з ложечкою їсти.
Як з ложечкою?
Я хотіла з ложечкою їсти і.